Картузах це кожна деталь. Там у нас, якщо у нас плохий результат за день, то просто у всіх нема настрою.
В горах, да.
Просто нема настрою, всі, ніхто не їсть борщ, блін, не їсть там і все таке. А коли приїжджають, там кажуть, ну сьогодні 28 вражень, все, ну, це нормально, там все, попрацювали і так далі. Тобто, тому от такі підрозділи там, слава Богу, є війську. Я думаю, що і командиру зараз кажу, так, тихесенько, наскільки я можу казати, що, блін, друже, давайте розмножатись вже. Тобто, ну, да, масштабуватись, да, ну, ви маєте такі, як ви, як ми маємо бути багато, ми готові підтримувати теж там, працювати 20 годин на день, що треба навчати, навчати.
Масштабуватися, так?
Зараз буде куча мавіків чи куча там дронів любих, але хто буде їми вправляти, хто буде це робити? От воно буде, а людей не буде. А ви, навірно, ну, ви вже собі не належите, ви вже належите державі. Ваш вот этот experience, ваше ці знання, ваше натхнення. Тобто, коли ти візьмеш групу тренувати, вона заразиться від тебе твоєю сміливістю. І це ж не то, що сидіти в тилу. Значить, взяти групу і поїхати напередок з нею і відпрацьовувати. І коли вони побачать, що ти там, ну як, ну я не знаю, на Саня, ну, то, що він не трус, це 100%, і тобі вже соромно бути трусом, так? Який би ти не був трус. <laughs>